Розвитку уважності. Ці правила для дітей, але деякі з них можна використовувати і дорослим. Більше того, деяким дорослим я прямо рекомендую. Отже, перше – це знайти і прибрати всі відволікаючі фактори. Часто діти відволікаються саме тому, що щось їх відволікає. А про мимовільну увагу, про переключення відволікання ми з вами говорили. І дорослі теж. Чим більше у нас відволікаючих факторів, той самий телефон, тим менше ми концентруємося. Друге, не закінчив – не відволікайся. Правило: не закінчив – не відволікайся. Відволікаєшся – повернись. Повернись, закінчи, а потім, як то кажуть, сделал дело, гуляй смело. Наступне – це одне завдання за один раз. Не декілька. Доведено вже, що мультизадачність – це міф. Одне завдання за один раз. Виконано, повертаємось до попереднього правила. Закінчив – відволікайся, поки не закінчив – не відволікайся. Наступне дуже важливо, особливо для нас, дорослих. Чергуй навчання та відпочинок, чергуй роботу та відпочинок. Ми з вами працюємо, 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 на відпочинок у нас зачасту мало дуже виділяється часу. Наступне – це штраф за відволікання. Тоді, коли ми з дитиною виробляємо певні якісь індивідуальні штрафи за відволікання. Це може бути просто якийсь знак, коли ми там малюємо стрілочку чи клеїмо наліпочку з сумним смайликом і дивимося, скільки разів дитина відволікалась. І, наприклад, відволіклась 10 разів, виконуєш якесь завдання, а тут уже індивідуально. Наступне – це тренуй увагу та уважність. Якщо ми у фокус уваги ставимо тренування уваги, то вона тренується. І останнє правило – це для дітей, тоді, коли ми з дітьми використовуємо якусь кодову фразу. Коли ми, помічаючи, що дитина відволікається, говоримо їй щось, що змусить її сконцентруватися. Наведені приклади: ти відволікаєшся, сконцентруйся, увага. Це може бути, я коли вчилася, в нас в школі був червоний знак оклику, який наша вчителька час від часу, не зупиняючи тему уроку, просто піднімала цей червоний знак оклику, і ми про це знали, що ми відволіклися. І хто відволікся, той сідав собі рівненько. Тобто якісь кодові фрази, які повертають дитину чи дорослого, можливо, до тієї справи, яка виконувалась.